Et je vais parler plus en détail sur
Отже, якщо розглядати ситуацію з макроекономіці в Україні на теперішній момент, то треба просто звернутися до теорії,
la situation. On va donc revenir à la théorie.
яка нам говорить, що на ринку завжди є дві сторони.
Qu'au marché, il y a toujours deux côtés.
Попит на товари і послуги всередині країни складається з чотирьох компонентів:
La demande de la marchandise à l'intérieur du pays, qui se compose de quatre facteurs.
споживання, інвестиції, державні закупівлі і іноземний попит.
Donc, c'est la consommation particulière, les investissements privés, les achats publics et la demande étrangère.
І цей попит задовольняється з двох джерел: з внутрішнього виробництва товарів і послуг, які вироблені всередині країни, і ввезених товарів і послуг.
Et cette demande, à partir de marchandises du pays, et puis les marchandises et les services importés.
Власне, оце схема того, як рухаються товарно-грошові потоки.
C'est le chemin de mouvement de la marchandise et des services.
Якщо ми подивимося далі, розглянемо, а які ж визначники, ключові фактори попиту, компонентів попиту, то ми побачимо, що все зводиться до продуктивності праці.
On aperçoit bien que tout est lié avec la productivité du travail.
Приватне споживання залежить від трудових доходів, які залежать від продуктивності праці.
La consommation privée, ça dépend des revenus, et les revenus, ça dépend de la productivité du travail.
І ми це дуже чітко відчули під час кризи 2008 року, коли
On fait ça en 2008, pendant la crise.
у нас доходи росли не пропорційно до продуктивності праці, і, відповідно, в результаті кризи вони
Les revenus ont augmenté indépendamment de la productivité, et puis tout d'un coup, ça a tombé
впали до такого рівня, який, ну, відповідав продуктивності праці. Це такий урок кризи для нас.
pour correspondre à la productivité du travail. Telle est la situation réelle.
Прибутки та амортизація, грошовий потік компанії, по суті, так само залежать від продуктивності праці.
L'amortissation, l'amortissement, c'est la même chose.
Чим більша продуктивність, тим підприємець на фоні інших виробників може залишати більшу частину доходу собі, ну, власне, у вигляді грошового потоку.
Plus l'indice de productivité est supérieur, donc le propriétaire peut laisser Avantage pour soi-même, son propre bénéfice.
Власне, і податки так само, податкові надходження залежать від продуктивності праці,
Et les impôts. Les impôts dépendent aussi de la productivité du travail.
оскільки продуктивність праці визначає базу для оподаткування.
La base pour l'imposition.
З іншого боку, відповідно, якщо продуктивність праці впливає на ці компоненти попиту,
Influence de la demande,
то так само збільшення продуктивності праці впливає на обсяг внутрішнього виробництва.
l'augmentation de la productivité exerce son impact sur la demande.
Попит росте, пропозиція росте, на ринку вони з'єднуються, в результаті маємо економічне зростання.
Augmente, la proposition augmente. Résultat, nous avons un accroissement économique.
У нас, з іншого боку, є інші ключові джерела, значить, зростання попиту. Це борг, це життя в борг.
De croissance, c'est la vie en dette
Внутрішній
grâce aux emprunts.
борг і зовнішній борг,
Donc, l'endettement extérieur et intérieur,
які, на жаль,
qui, malheureusement,
окрім того, що збільшують попит, вони не впливають на внутрішнє виробництво.
d'augmenter,
Вони не розвивають внутрішнє виробництво.
ne contribue pas au développement de la production.
І тут виникає, так би мовити, диференціал, який має негативні наслідки у зростанні імпорту або рівня цін.
Nous avons les conséquences négatives qui apparaissent.
Крім того, що стосується конкретно України, Україна
Concerne l'Ukraine en particulier,
має великий, ну, скажімо так, велику залежність від іноземного попиту,
l'Ukraine est très dépendante de la demande extérieure, étrangère.
оскільки має певні численні виробництва, які прийшли у спадок від Радянського Союзу,
Production qu'on a reçue comme héritage de l'activité précédente de l'URSS,
і які змушені постійно шукати для себе ринків і тим самим створювати
de chercher les marchés
нестабільність у розвитку системи.
et ça crée l'instabilité du système.
Відповідно, теперішня ситуація України полягає в чому?
Et la actuelle
Йдеться про 12-й рік.
quoi? Il s'agit